Любі малята, хочу з вами привітатись. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, всім добрий день! Сьогодні наша розмова буде про землю. Давайте визначимо слово земля, які вона має значення. Це назва нашої планети. Земля – це поверхня нашої планети. Земля – це ґрунт. Саме із землі ми добуваємо багато корисних копалин. А частіше земля вкрита килимом зелених рослин. А ще саме людина навчилася обробляти землю. Хто за землею доглядає, той і врожай гарний має. Тому землю й називають годувальниця. Малята, давайте з вами пригадаємо, як же треба доглядати за землею. Давайте познайомимося з нашим другом.
Привіт, малята! Подивіться, який великий плуг причеплений до мене. З його допомогою я сьогодні виорю велике поле. Гайда зі мною! Буде важко, але дуже цікаво.
Люди, які спочатку обробляють землю, готують її для зерняток, таких людей називають трактористи. Вони орять землю, потім її розпушують, можна сказати, вони готують постіль м'якеньку для зерняток. Коли земля вже підготовлена, тоді на поля виходять сівалки, які сіють одразу зернятка в землю. Потім трактористи боронують засіяне поле. Земля стає пухкою і до зерняток проходить повітря, волога і тепло. Перші врожаї з нашої землі ми починаємо вже мати влітку. Ну, основний врожай буде осінню. Давайте визначимо, чим же наш ґрунт український, безцінний дар природи, засівають українці. Ну що, малята, відправляємося у подорож по полям України. На весь світ Україна славиться врожаями зернових культур. Давайте всі разом пригадаємо, які зернові культури висаджують українці. Тільки початок весни, сніг зійшов з земельки, і ми вже бачимо поля, де пробивається озима пшениця.
Бо дбайливі господарі своєї землі вже з осені засівають сортами пшениці, яка має назву озима. Ми ще засіюємо свої поля житом, ячменем, вівсем. Наприклад, Сумщина має багатий врожай гречки. Так, дітки, у нас є своя культура під назвою сумчанка. Це такий посівний матеріал, який знають широко в Україні. Найбільше сіють гречки в Конотопському, Охтирському і Роменських районах. Подорожуючи до своїх дідусів і бабусь, можливо, ви бачили жовті поля, красиві, яскраві. Це цвіте рослина, яка має назву рапс. Душа радіє, коли дивишся на поля, які оброблені, засіяні і цвітуть яскравими кольорами. Ще українці засівають землю кукурудзою. З цієї культури можна зробити і борошно, і олію. А для маленьких українців корисна кукурудзяна кашка. Ще наші поля ми засіваємо соняшником. Саме з соняшника ми отримуємо з насінинок корисну й смачну олію. Ще в Україні вирощують сою. Соя – це бобова культура. І боби цієї рослинки ми вживаємо в їжу в різних стравах. А ще ми можемо з цих бобів зробити гліцерин, необхідний нам такий матеріал, і лакофарбову продукцію різного плану. Сама соя дуже корисна. Це джерело білків і багато різних вітамінів. Тому саме земля України має велику родючість, тобто забезпечує рослини гарним життям. Тому й кажуть, що якщо людина про землю дбає, такий врожай вона і має. А ми, українці, саме такі люди. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!